Козацькі литаври – це котел з міді чи заліза з натягнутою за допомогою гвинтів телячою шкірою. За допомогою цих гвинтів можна підстроювати в межах квінти. Гвинти та шкіряна мембрана кріпляться до спеціального обода. Висота звука залежить від ступеня натягу мембрани. При більшому натягу звук вищий, при меншому – нижчий. Звук на литаврах видобувають за допомогою двох калатал з повстяними головками на кінцях. Для отримання більш різкого і сухого звука користуються дерев'яними паличками без покриття. Коли починався бій, литаврщик починав бити в литаври, і поки їх було чути, бій проходив нормально, козаки воювали. Коли литаври замовкали, починалася тривога, що таке? Може, ми відступаємо чи оточили? Тому, коли довбиша при литаврах убивало, бо кругом був бій, хоча охороняло його два чоловіки, то в старовинних літописах написано, що тоді той, хто стояв поруч, хапав палиці і далі з усіх сил гатив в тулумбас, щоб бій не припинявся і не було паніки.